Станом на двадцять восьме січня дві тисячі дев'ятнадцятого року борг із заробітної плати перед працівниками філії Уманська ДЕТ Д П Черкаси облавтодор погашений у повному обсязі. Про це повідомила заступник міського голови Умані Юлія Малішевська під час спільного засідання Тимчасової комісії виконкому Уманської міської ради з питань погашення заборгованості із заробітної плати та робочих груп із дотримання законодавства про працю.
За оперативними даними Головного управління статистики в Черкаській області, заборгованість із виплати заробітної плати станом на перше січня дві тисячі дев'ятнадцятого року мало місце на одному економічно активному підприємстві міста, це філія Уманський ДЕТ Д П Черкаси облавтодор. Проти попереднього місяця борг зменшився на один мільйон сімдесят шість тисяч гривень або на шістдесят три і дев'ять відсотка та становив шістсот вісім і шість тисяч гривень. Вчасно невиплачену заробітну плату ста тридцяти чотирьом працівникам в середньому по чотири тисячі п'ятсот сорок одна гривня сімдесят дев'ять копійок кожному. Е, Заборгованість виникла в зв'язку з реорганізацією шляхом приєднання до філії Уманський ДЕП Д П Черкаси Автодор, філій Уманський райавтодор, Ха-, Христинівський райавтодор, Жашківський рай-, райавтодори, Д П Черкаси облавтодор. Але, е, за оперативними даними станом на сьогоднішній день, борг із заробітної плати перед працівниками філій Уманський ДЕТ Д П Черкаси облавтодор погашено в повному обсязі.
Окрім того, станом на перше січня поточного року в Умані була зареєстрована заборгованість зі сплати страхових внесків, яка становила майже триста тисяч гривень.
Щодо, е, даних пенсійного фонду, заборгованість із платників, платників зі сплати страхових внесків та пільгових пенсій станом на перше січня дві тисячі дев'ятнадцятого року становила двісті дев'яносто п'ять і шість десятих тисяч гривень, менше порівняно з відповідним періодом минулого року на чотириста вісімдесят три і дев'ять тисяч гривень, в тому числі із сплати страхових внесків сто двадцять два і шість тисяч гривень, відшкодування витрат на доставку пільгових пенсій сто сімдесят три гривні. Заборгованість по фізичним особам-підприємствам становила шістдесят три і вісім тисяч гривень. Якщо проаналізувати, е, показники, е, по нашій заборгованості, е, по, м, Уманському ДЕТ, то станом на перше дванадцяте заборгованість становила один мільйон шістсот вісімдесят чотири тисячі гривень. Попередні статистичні дані, які були на перше перше дев'ятнадцятого року, шістсот вісім і шість десятих тисяч гривень. На сьогоднішній день заборгованість відсутня, тому зміни проти, е, першого дванадцятого мільйон шістсот вісімдесят чотири, зміни проти першого січня шістсот вісім і шість десятих тисяч гривень, е, заборгованість погашена.
У минулому році розмір єдиного соціального внеску складав вісімсот дев'ятнадцять гривень. У дві тисячі дев'ятнадцятому це вже дев'ятсот вісімнадцять гривень. Це двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Як повідомив член комісії Владислав Якубенко, станом на перше січня поточного року заборгованість зі сплати єдиного соціального внеску по Умані становить тринадцять цілих чотири десятих мільйони гривень. У порівнянні із першим січня дві тисячі вісімнадцятого року заборгованість зросла майже на шість мільйонів, а за останній місяць минулого року на майже три мільйони гривень. Всього в місті боржників юридичних осіб сорок сім.
Ріст заборгованості за останній місяць пов'язаний з виникненням заборгованості в нашого такого найбільшого на даний час боржника, це комунальне підприємство «Уманьводоканал» Уманської міської ради. Заборгованість на перше січня дві тисячі дев'ятнадцятого року становить чотири мільйони сто двадцять сім тисяч гривень. Заборгованість виникла в зв'язку з застосуванням головним управлінням Д Ф С Черкаської області штрафної санкції, яка була рахувалася в підприємства за несвоєчасну сплату цього ж самого єдиного внеску за попередні періоди. От.
Там шість мільйонів, да?
І було, да, було шість мільйонів, які були в грудні сімнадцятого року та січень, лютий, березень вісімнадцятого року погашені. От, але штрафні санкції вони нікуди не діваються згідно законодавства. От, і вони були в свій час застосовані в грудні місяці. Далі самий такий у нас другий платник по сумі – це державне підприємство «Уманський лікеро-горілчаний завод», заборгованість сто вісімдесят одна тисяча гривень. Далі на перше січня була заборгованість по філії «Уманська ДЕТ». От, проте по ДЕТ хочу сказати, що на поточну дату заборгованість погашена і відсутня на двадцять восьме число. Наступний боржник П П Джоена, це такий, я беру більше ста тисяч, сто дві тисячі гривень. От. Всього у нас боржників юридичних осіб сорок сім підприємств на загальну суму чотири мільйона дев'ятсот тридцять дві тисячі гривень. І на вісім майже з половиною мільйонів у нас заборгованість по фізичних особах-підприємцях. По фізичних особах-підприємцях хочу зазначити, що за останній місяць, за грудень місяць, заборгованість зменшилась на триста дев'яносто тисяч, тобто платять платники. Да, це, можливо, було пов'язано, значний ріст заборгованості на п'ять і шість мільйона у нас у дві тисячі вісімнадцятому році відбувся, в зв'язку з тим, що відбулися певні зміни раніше загальносистемники у нас, якщо не займалися діяльністю, вони єдиний соціальний внесок не зобов'язані були сплачувати в шістнадцятому році, в сімнадцятому, вісімнадцятому роках, якби ця пільга, норми змінили законодавство, ця пільга відмінена і, відповідно, всім, незалежно від того, Займаєшся діяльністю, не займаєшся, от, нарахування йде в розмірі мінімальної, з мінімальної заробітної плати.
Для того, щоб зменшити цю заборгованість, на спільне засідання тимчасової комісії виконкому Уманської міської ради з питань погашення заборгованості із заробітної плати та робочих груп із дотримання законодавства про працю запрошували чотирьох найбільших боржників юридичних осіб по Є С В, аби поговорити про перспективи погашення заборгованості. Проте засідання відвідали представники лише комунального підприємства «Уманьводоканал».
чотири мільйона чотириста шістдесят чотири тисячі на даний час заборгованість. Які є перспективи погашення, що ви нам можете сказати?
Водоканал оскаржує дане повідомлення в рішення. Тобто, коли оскаржується податкове повідомлення рішення, відповідно до чинного законодавства, дана заборгованість не має сидіти в карточці нашого платника. На сьогодні я неодноразово зверталася до відділу примусового стягнення податків, до Тетяни Євгенівни, і розказувала цю ситуацію, що ми оскаржуємося, ми звернулися до суду про те, чи визнаємо зараз ці штрафні санкції, чи ні. Тобто наразі ця заборгованість в нашій карточці сидіти не повинна. Вона...
Ви оскаржуєте рішення чи ви вимогу оскаржуєте? Що ви оскаржуєте?
Ми оскаржуємо податкове повідомлення рішення, яке ви нам виставили на штрафну санкцію по ній.
Подали рішення. Ну, е, провадження,
Є судовий позов, і ми повідомили про це Уманську Д Ф С.
провадження, вже є провадження про рішення про відкриття провадження в даній судовій справі є, да?
Так, так, да.
Хорошо, ми це питання вияснимо, але е, дійсно на момент, на момент, коли йде або судове, або адміністративне оскарження, е, в принципі, заборгованість, воно виводиться із заборгованості і якби вважається неузгодженим, але питання в тому, що тобто, якщо ви подали на оскарження, у вас якісь є перспективи, я так розумію, що ви його виграєте.
Ну, ми розуміємо, дивіться, яка ситуація, але на сьогодні заборгованість, яка виникла водоканала, вона виникла ще в дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому році. І вона зростала до дві тисячі п'ятнадцятого року. З дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі вісімнадцятий чи по сьогоднішню дату підприємство місяць в місяць сплачувало свої внески, які зобов'язано було сплачувати по поточних нарахуваннях. Причому, коли ми брали платіжне доручення, платили, ми в платіжному дорученні чітко припис-, прописували призначення платежу Є С В за певний місяць. Е, Ну, є судова практика, яка передбачає, що береться за основу не завжди, е, ну, пункти дії закону, а є у нас платіжне доручення, ніхто ще до цього часу не відміняв призначення платежу. Тобто є можливість на сьогодні підприємству попробувати оскаржити це, щоб не були нараховані санкції за дві тисячі п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий роки.
Підприємство хоче це оскаржити, тому що ми чітко розуміємо, коли прийшло нове керівництво, воно отримало від попереднього під- е, керівництва шість з половиною мільйонів заборгованості. І для того, щоб нам його треба було погасити, нам треба було ці вивести кошти з якихось інших оборотних коштів, з інших платежів. Ми погасили заборгованість шість з половиною мільйонів, ми погасили заборгованість по Є С В. Тобто наразі сидить тільки пеня і штрафна санкція. Ну, для нашого підприємства чотири з половиною мільйона, ми розуміємо, що це непідйомна сума пені і штрафних санкцій.
Під час засідання члени комісії ознайомлені із проектом плану заходів, спрямованих на ліквідацію заборгованості із виплати заробітної плати та запобігання її виникненню на підприємствах, в установах, організаціях Умані на дві тисячі дев'ятнадцятий рік.